Добрий день, шановне товариство. 3 жовтня 2025 рік. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Покажу вам наш перець. Був накритий агроволокном, так як нас прогнозували заморозки. От я його тільки що зняв. Тиждень він побув під агроволокном. І що ми маємо? Заморозку як такого не було, хоча батат підмерз. А перчики гарні, ось такенні. І ще й перед цим ми зірвали, котрий був спілий. І от такі бачимо. От є такий гарненький кубічок. І от ось такі, ось такі. Перці ще гарні. І червоний, і помаранчевий ось такий є. Надалі прогнозують потепління. Так що будемо сподіватися, що ще ми зберемо трішки перцю. Ось такий непоганий, досить такий перчик. О. Перчини є такі, що і по 200, мабуть, і по 300 будуть грам, а то, можливо, і 400 оце і буде. Бачите, за тиждень під агроволокном дозрів. Так що не треба лінуватися, а треба закривати його по можливості. І будемо мати ще результат. Ротунда ще є. Ось вона така, така, така. А далі помідори. Теж були кілька днів накриті. Потім розкрив. Ну, помідори більше пострадали в тому плані, що від надмірної вологи цей весь тиждень йдуть дощі, вони потріскалися. Хоча такий гібрид, вон бачимо, як бобкат. Подивіться на нього.